І сьогодні ми поговоримо про те, що саме можуть дати F шістнадцять українській армії і чому ключ не в повітряних боях, а в підтримці піхоти. Як повідомив нам військовий експерт і аналітик Роман Прокопенко, передача F шістнадцять Україні – це не просто посилення авіації. Це потенційно один із найважливіших факторів переваги ЗСУ на полі бою, але лише за умови правильного застосування. Дуже важливо одразу зняти ілюзії. F шістнадцять сам по собі не виграє війну. Це не чарівна паличка. Це інструмент, ефективність якого залежить від того, як і з чим його застосовують. Ключові особливості. Сучасна авіоніка. Точна навігація. Здатність працювати в єдиній системі з розвідкою та наземними підрозділами. F шістнадцять – це платформа. І її головна цінність – у точних ударах по наземних цілях. Якщо говорити прямо, найбільша користь від F шістнадцять для ЗСУ – це авіаційна підтримка піхоти. Що це означає на практиці? Знищення укріплень до штурму. Траншеї. Бліндажі. Опорні пункти. Піхота не повинна першою заходити під кулемети. Спочатку працює авіація. Удари по скупченню сил противника. Резерви. Техніка. Логістика. Один точний авіаудар може зірвати цілу контратаку. Зменшення втрат. Авіація – це про збереження життя. Кожен знищений опорник – це десятки наших бійців, які не пішли в лобову атаку. Коли в піхоти є постійна підтримка з повітря, змінюється сама логіка бою. Для ЗСУ зростає темп наступу. З'являється свобода маневру. Командири мають більше варіантів рішень. Для ворога – постійна загроза зверху. Неможливість зосереджувати сили. Психологічний тиск. Солдат, який знає, що по ньому можуть вдарити з повітря будь-якої миті, воює зовсім інакше. Тут ключовий момент, про який часто мовчать. Передати літаки недостатньо. Без авіаційних засобів ураження. F шістнадцять обмежені у застосуванні. Піхота не отримує реальної підтримки. Ефект зводиться до мінімуму. Літак без озброєння – це символ. Літак із повним бойовим комплектом – це си. Масове застосування F шістнадцять у ролі підтримки піхоти створює ефект доміно. Ворог змушений ховатися. Логістика ускладнюється. Наступальні дії сповільнюються. Це не про один бій. Це про системну перевагу. F шістнадцять – це не про красиві кадри в небі. Це про те, щоб український піхотинець ішов уперед не сам. І якщо партнери передають літаки разом із засобами підтримки піхоти, це може стати однією з найпотужніших переваг ЗСУ за всю війну.